Як відреагував на домовленість між Януковичем і Путіним Євромайдан, запитаємо у Марії Васильєвої, вона на прямому зв'язку зі студією. Марія, вітаю. Яка відповідь Майдану на московські новини і чи це вплинуло на його чисельність?
Євромайдан відреагував на новини з Москви сьогоднішні е, новим народним вічі. Тут зібралося кілька десятків тисяч людей, зараз трохи менше, але ввечері тут було справді повний, повний майдан і вулиці прилеглі теж були заповнені народом. Під час мітингу вечірнього тут виступив Віталій Кличко, який зажадав від імені суспільства негайно дізнатися інформацію про те, на яких умовах були підписані е, угоди у Москві, зокрема про багатомільярдний кредит для України і що українська влада пообіцяла натомість. Вихід із політичної кризи Євромайдан е, бачить у дострокових президентських виборах. І сьогодні Віталій Кличко викликав на цей двобій Віктора Януковича.
Янукович на круглому столі сказав, що він не боїться дострокових виборів. Якщо так, хай це докаже в чесній боротьбі. Я викликаю Януковича. І хочу сказати, що він мій персональний суперник. І викликаю його на ринг.
Арсеній Яценюк на це також додав до цього, що жодна угода, підписана у Москві, в разі якщо там йдеться про наближення до митного союзу, не буде ратифікована у Верховній Раді. Він також сказав про те, що опозиція зібрала вже двісті сімнадцять підписів за відставку Миколи Азарова. І зараз не вистачає лише дев'ять голосів для того, щоб відправити уряд у відставку. Крім того, сьогодні тут відбувся молебен, який провели святотці усіх християнських конфесій. Це був дуже зворушливий момент, тому, тому що молилися вони разом із людьми за перемогу народу, які стоять на Майдані за справедливість. Пропоную побачити, як це було.
Перемогу по кожному народові нашому на супротиві подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю
Ночі на Майдані. Ночі на Майдані завжди безсонні, але зараз вже заступають на свою варту нічні вартові. Серйозних інцидентів під час останньої ночі та передостанньої поки що не траплялося, але іноді сюди зазирають гості з антимайдану біля Маріїнського парку, біля Верховної Ради. Мирних людей сюди пропускають без усяких перешкод, але тих, хто намагається буянити, тут зупиняють.
П'яні.
Е, обкурені чи обколоті, взагалі не розумію. Починають хамити, кричать, хочу, др- хочу драться. Питаю, з ким? За Януковича. Відскакує. Дайте мені бойця, я хочу драться.
Зараз ми можемо почути, як на Євромайдані знову заспівала Руслана щогодинний гімн України разом із людьми. Ну а на варту заступає вже нічна варта Т С Н. І все, що тут може трапитися, ми обов'язково побачимо. Юлю?
Дякую, Машо. Це була Марія Васильєва, чергова на Майдані Незалежності, де сьогодні ввечері були десятки тисяч українців, обурених діями Януковича у Москві.